Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 17 липня, 27-й день без цукру. І з цього приводу я зроблю тренування на ноги. Ну, якщо можна це назвати тренуванням, це дуже прості такі вогняні присідання. Вони називаються вогняні, тому що коли їх робиш, то ноги палають вогнем. Поїхали! Це все на сьогодні. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.